А пахне так, що просто не передати словами. Колись його готували садівники Карпатського басейну. Отак блендер спрощує життя. Ця страва набула значного поширення по світу. Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Наближається сезон томатів і солодкого перцю, а це означає час готувати лєчо. До речі, лєчо вважається класикою угорської кухні. Колись його готували садівники Карпатського басейну з власноруч зібраних овочів на відкритому вогні. А пізніше угорський консервний завод почав випускати і експортувати лєчо, і так ця страва набула значного поширення по світу. Майже у кожної господині є свій перевірений рецепт. І сьогодні я поділюсь своїм. Цей рецепт підходить як і просто приготувати, так і для консервації. Але перед тим, як почати, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку цьому відео. Поїхали! Для сьогоднішнього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Пів кіло солодкого перцю. Я люблю в лєчо додавати різні види перцю, тому сьогодні в мене буде і зелений, і червоний. Пів кіло томатів, дві невеличких цибулі, дві морквини, приблизно три столових ложки рослинної олії. У мене оливкова, ви можете використовувати будь-яку іншу. Столова ложка оцту, приблизно п'ятдесят грамів цукру, сіль і спеції за смаком. І спочатку необхідно порізати і підготувати овочі. Цибулю я нарізаю напівкільцями. Моркву я натираю на велику терку. Помідори необхідно очистити від шкурки і сем'ян, що всередині. Для того, щоб очистити від шкурки, я роблю хрестообразний надріз І відправляю помідори буквально на хвилинку-дві у киплячу воду. До речі, якщо ви не знаєте, що можна ще приготувати з помідорів, дивіться моє попереднє відео про гаспачо. Знімаю шкурку з помідорів і обов'язково дістаю сімечки. І очищені томати можна або потерти на терку, подрібнити, або я просто подрібню їх блендером. Перебиваю томати до однорідності. Отак блендер спрощує життя. Далі я нарізаю перець. Мені подобається перець в лєчо великими шматками. Тому саме так я його і наріжу. Овочі я підготувала. Тепер починаємо готувати. На попередньо розігріту сковорідку я додаю три столових ложки олії. У мене це оливкова, ви можете використовувати іншу. І спочатку я обсмажую цибулю. Обсмажити цибулю треба до такої напівпрозорості. Сильно засмажувати не потрібно. Коли цибуля починає ставати напівпрозорою, я додаю до неї моркву і обсмажую також на середньому вогні ще дві хвилинки. Через дві хвилини я додаю до моркви з цибулею томатну масу Сюди ж додаю приблизно п'ятдесят грамів цукру, сіль і спеції за смаком. У мене це сушений часник, чорний перчик молотий і червоний гострий перчик. Тепер я це ретельно перемішую і залишаю тушкуватися на десять хвилин. Через десять хвилин я додаю перчики, роблю вогонь тихіше, перемішую і залишаю тушкуватися ще приблизно на двадцять хвилин на повільному вогні. Через двадцять хвилин, майже наприкінці, я додаю столову ложку оцету. Я це роблю наприкінці, бо якщо додати одразу, то овочі стають такі ядрені, а я це не полюбляю. Тож я додаю столову ложку оцету, перемішую і вимикаю. Лєчо готове. Смакота неймовірна, а пахне так, що просто не передати словами. Можна їсти як окрему страву, мазати на хлібчик або додавати в якості підливи до гарнірів. А, можливо, у вас є якісь секретні інгредієнти чи лайфхаки, як зробити лєчо ще смачнішим. Діліться в коментарях, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато смачного і цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.